Добрий ранок. Чудовий день порибалити. Га. Дві хвилини тому. Добрий ранок. Чудовий день порибалити. Га. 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 Добрий ранок. Чудовий день порибалити. Гаразд. Досить. Досить. Ти? Отут, гаразд? Зможеш відчути це на своїй шкурі. Так це станеться. Повернися і дивися. Добрий ранок. Чудовий день порибалити. Га. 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 Добрий ранок. Добрий ранок. Чудовий день порибалити. Га. Добрий ранок. Чудовий день порибалити. Добрий ранок. Чудовий день. Добрий ранок, ранок, ранок. Добрий ранок. Добрий ранок. Мене звати Бейлін. Мене звати Бейлін. Мене звати Бейлін. Чудовий день порибалити. Чудовий день порибалити. Га-га. Чудовий день порибалити. Га-га. Добрий ранок. Добрий ранок. Добрий ранок. Добрий ранок. Добрий. Добрий ранок. Чудовий день порибалити. Га. Чорт! Забирай!